Я думаю, що ми зараз живемо зовсім в іншому часі.
Совершенно в другом времени. Я еще не встречала человека, который бы понимал по-настоящему, что происходит, чтобы он мог найти для этого слова, даже самые большие писатели.
Я ще не зустрічала людину, яка б розуміла по-справжньому, що відбувається, яка б могла знайти для цього слова, навіть провідні письменники.
А, мы все находимся, конечно, в растерянности, ничего подобного никто не ожидал. Я думаю, если б нам кто-нибудь тогда, когда мы с вами говорили, э, а, что-нибудь подобное сказал, мы решили, что он сумасшедший.
Ми всі, звичайно, розгублені. Нічого подібного ніхто не очікував. Я думаю, якби нам хтось тоді, коли ми з вами говорили, щось подібне сказав би, ми б вирішили, що він божевільний.
Поверить в это было бы невозможно. Но это произошло. И это произошло. И это говорит о том, что мы были наивны, когда думали, что коммунист мертв, красный человек мертв, что все, мы вступили, как там Фукияма говорил, в какой-то совершенно свободный мир, что это конец истории вот такой социальной.
Повірити у це було б неможливо, але це сталося. І це говорить про те, що ми були наївні, коли думали, що комуніст мертвий, червона людина мертва, що ми всі вступили, як там Фукіяма говорив, у якийсь зовсім вільний світ, що це кінець історії, ось такої соціальної, але виявилося, що ні.
Но оказалось, что нет. Вот коммунизм, и каждый день просто страшно открыть планшет или ноутбук.
Ось комунізм стріляє там у вас в Україні, і щодня просто страшно відкрити планшет чи ноутбук.
Все это действительно очень страшно. Страшно потому, что это,
Це, це справді дуже страшно.
ну, это невозможно понять. Вот я лично не понимаю.
Страшно, тому що неможливо збагнути.
Хотя моя работа — это слова.